Всім привіт! Отримав свої джерки, які купував на Чорну п'ятницю. Як бачите, значить, два джерки ось такі під плотичку в кольорі і два кислотники, можна так сказати. Ну або колір клоун, я не знаю, як ці кольори називаються. Купував, значить, два кольори під плотичку. І за ось цих два джерки заплатив 17 центів. Це з акційними купонами. А за ось цей кислотник за дві штуки заплатив 18 центів. І в підсумку за 4 джерки я заплатив 35 центів всього-навсього. Немає в нього коробок, всяких написів. Це якби безіменний бюджетний джерк. Довжина 6 см і вага 13 грам. Думаю, зараз перевіримо. Переміряв джерки і довжина дійсно 6 см. Я інших два не буду доставати з пакетиків. Просто перемірюю і переважу лише ось ці приманки. Думаю, вага в них буде приблизно однакова, розмір теж. Джерк під плітку або червонопірку важить 13,8 грам. Але бачите, на трійниках є ось такі пластикові насадки, щоб приманка, коли покладу її в коробку до інших воблерів, щоб не путалися трійниками між собою, її було легко дістати з коробки. З іншого джерка зняв пластикові захисні штучки на трійниках і, бачите, важить він 12,7 грам. Не 13, мінус 0,3 грами, ну, але, думаю, не критично. Ось такі джерки купив на Чорну п'ятницю. Повторюсь, за 4 джерки 35 центів це практично даром. Подібні вони мені на джерки від Салмо Слайдер. Відео є у мене на каналі, хто захоче подивитися, поставлю посилання. І ось ці джерки такі дуже шумні. Ну, подивимося, як вони будуть ловити рибу і чи взагалі будуть. Не знаю, чи вони плаваючі, чи тонучі. На сайті продавця, де купував, нічого не вказано. Так само бачив, дуже багато магазинів продають ці джерки, і в кожного магазина своя назва. Тому вони є безіменні. Не знаю, чия це фірма, чий виробник. Дешеві. Подивимося, як вони будуть ловити.